Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми дізнаємося все про хронічний риніт. Що це за хвороба, як її діагностувати та як лікувати. А розповість нам про все Світлана Анатоліївна Левицька, професорка курсу лор-хвороб Буковинського державного медичного університету, а також лікарка Центральної міської лікарні та медичних центрів «Медгарден» та клініка Святого Луки. Доброго дня!
Добрий день.
Отож, розпочинаємо. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі різниця, як дихати носом чи ротом, і чому ніс взагалі може не дихати?
А зазвичай різниця кардинальна. Тобто для людини дуже важливо дихати саме носом. Ніс – це дуже важливий орган, ну, взагалі лор-лікарі вважають, що він найважливішим. І майже всі хвороби і всі халепи починаються саме тоді, коли перестає дихати ніс. Ніс готує повітря до легень. Ми вважаємо, що ніс – це унікальний кондиціонер нашого організму, аналогів не може людство створити. Тобто, яка б не була температура навколо, чи це 40-градусна спека, чи це 20-градусний мороз, за ці декілька секунд, які повітря перебуває в носі, воно підігрівається, зволожується, очищується або охолоджується і подається в нижні дихальні шляхи ідеальних параметрів. Спеціально для того, щоб в легенях все відбувалося так, як годиться. А тепер давайте уявимо собі, що ми виключаємо цей кондиціонер, ми виключаємо цей шлях. В такому випадку повітря не підготовлене. Якщо у нас нежить, правда, на ранок у нас завжди болить горло. Саме тому, що ми дихали всю ніч не зігрітим, не зволоженим і не очищеним повітрям. Тому для людини надзвичайно важливо дихати саме носом, і носове дихання – це сама важлива функція носа. Всі решта, вони важливі. Це сприйняття запахів, це тембр голосу, це естетична, власне, функція носа, але це другорядні функції. А найважливіше – це, звичайно, носове дихання.
Отже, ми вже визначили, що носове дихання – це дуже важливо. Ну, ми всі це відчуваємо, коли у нас нежить дійсно. Але нежить тиждень минув, і ми про нього забули.
Так.
А от що таке хронічний риніт?
Так, цитуючи старий дотепний вислів, лікований нежить приходить за тиждень, нелікований за 7 днів. Це справедливо, якщо це гостра ситуація. Тобто ви зустрілись з вірусом, вірус минув і, власне, ми здорові. Але буває ситуація, коли ніс ніколи Не дихає вільно, так? Нежить нас ніколи, здається, що не покидає. Як правило, ми маємо справу з якимось з варіантів хронічного нежиттю. Вони є різні, залежать від того, що це за людина, якого віку ця людина. Є їх багато, але, власне, це та ситуація, в якій однозначно варто розібратися, оскільки лікування хронічного нежиттю, воно також дуже різниця, воно різниця від форми хронічного нежиттю. Отже, якщо не відбувається одужання за тиждень, якщо ваш ніс досить часто вас підводить, якщо вночі ви переважно носом не дихаєте, якщо ви досить часто користуєтеся якимись назальними спреями, то це ознака того, що в носі не все гаразд, що ваш кондиціонер працює погано, що з ним не так. І це однозначно привід для відвідування лікаря і для того, щоб ми дізналися, що за діагноз і яким чином ми будемо давати цьому раду.
Ну і весна – це золота пора для алергії, цвітіння квітів, дерев. Це складний час для алергіків. Розкажіть, будь ласка, про алергічний риніт. Чи часто він зустрічається і як проявляється?
А насправді так, досить таки часто алергічний риніт, дійсно, ми вважали, що алергічний риніт, він більш сезонний, да? Тобто весна – це гаряча пора для алергіків, друга така дуже гаряча пора – це рання осінь, коли цвіте амброзія і полин. Насправді алергія, вона цілорічна, тобто алергени навколо нас завжди. А особливо це ми відчули останнім часом, тоді, коли часто тривоги, тоді, коли часто ми маємо спускатися і спускати своїх дітей в бомбосховище. Бомбосховище – це зазвичай підвали, підвали сирі. А в сирих підвалах досить велика кількість плісняви, велика кількість грибків, яка також є алергенами. І, відповідно, ми маємо те, що алергічні прояви, алергічні риніти, вони зараз не тільки весною, ми їх маємо і в лютому, і в січні, і в листопаді. Тобто це те захворювання, яке завжди, яке цілий рік. Але да, в період цвітіння воно набуває особливо гострих форм. Яким чином можна дізнатися, що у вас чи у вашого близького алергічний риніт? Є класична симптоматика. Тобто, якщо ви починаєте чихати, коли ви виходите на вулицю або навпаки заходите в запилене приміщення, коли з очей льють сльози, коли з носа лє прозора водяниста рідина, це класична така картина алергії. Тут, звичайно, як правило, сумнівів немає, і пацієнт сам нам каже, напевно, в мене алергія, бо як тільки там зацвітає, скажімо, тополя, в мене починаються отакі, такі, такі прояви. Або восени варто мені сконтактувати з амброзією, а з нею важко не сконтактувати, вона є кругом. В мене відбуваються такі-то прояви. Але досить часто алергія перебігає підступно, не так однозначно, не так класично. А, скажімо, дитина часто хворіє, приходить мама з дитиною і каже, він в мене майже не буває здоровим. Ми ходимо 3 дні в школу, і далі знову я в школу не веду, оскільки в нас проблема з носом. І ця проблема з носом тягнеться там місяць, півтора, два, чверть. І все списується на респіраторну вірусну інфекцію, все списується на якийсь гайморит, все списується на Промочив ноги, не слухався мене, там, з'їв холодне морозиво. А насправді, коли ми починаємо розбиратися, а це прихована форма того ж самого алергічного риніту. І поки ми не виявимо цього, звичайно, лікування воно не буде ефективним.
Якщо, до прикладу, я часто чхаю, в мене свербіж, закладеність носа, і я підозрюю, що в мене алергічний риніт, якось можна це діагностувати?
Угу. Так, звичайно, воно діагностується різними способами. Для початку ми зазвичай оглядаємо такого пацієнта. Слизова оболонка у алергіка, вона досить характерного вигляду. Тобто вже по вигляду ми можемо сказати, що напевно цей пацієнт має алергічні проблеми. Далі ми відправляємо пацієнта на спеціальні обстеження для того, щоб ми пересвідчилися. Але підступність цього захворювання в тому, що досить іноді не просто виявити алерген. Воно буває зовсім на поверхні, скажімо, ви контактуєте з кішкою і зразу з носа тече. Ну, зрозуміло, ваш алерген зрозумілий. А буває зовсім непросто. Буває, що ми призначаємо алергообстеження, а воно приходить все негативно. Іноді буває потреба робити двічі, тричі, тобто шукати, що може бути алергеном. А іноді дається попереджувальне лікування. Тобто ми даємо курс лікування і дивимося, якщо все стає набагато краще, значить так, це алергія, просто ми ще не змогли знайти на що, значить шукаємо далі. Так.
Якщо в мене все-таки діагностували алергію, і чи означає це, що це вирок, вона зі мною на все життя, чи можна якось її вилікувати?
І так, і ні. Розлучитися з алергією не вийде, це не той варіант. Звичайно, людина є алергіком на все своє життя, але тепер про хороше. Алергію можна контролювати. Що означає контролювати? Якщо ви чітко знаєте ворога, на що у вас є алергія, ви максимально запобігаєте контакту. Якщо контакту уникнути неможливо, у вас сезон і воно починає цвісти, ваш алерген, в такому випадку ви маєте чітко знати, які препарати приймати, коли починати приймати профілактичні препарати. Тоді ваша алергія буде перебігати дуже легко або взагалі безсимптомно. А наша задача з вами – це контролювати перебіг алергії для того, щоб алергенів не ставало якомога більше. Тобто тримати їх на певному мінімальному рівні, не допускати полісенсибілізації, поліалергізації. В такому випадку людина, навіть будучи алергіком, але знаючи про це, може прожити абсолютно довге, щасливе, повноцінне життя і особливо не страждати. Так, це накладає певні обмеження на її стиль життя, але, в принципі, не надто міняє якість життя, якщо до цього з розумом ставитися.
От коли закладений ніс, люди зазвичай що роблять? Йдуть в аптеку, купляють судинозвужувальні краплі, але часто користуються ними неконтрольовано.
Угу.
Чи може якось таке користування викликати залежність?
Так, і така залежність досить часто виникає. Це дуже частий пацієнт лор-кабінетів і лор-клінік. Дійсно, у певної частини людей є схильність до розвитку залежності. Тобто, якщо ця людина Використовує довше якоїсь критичної позначки, скількись там днів, далі виникає залежність, і вже без капель ця людина існувати не може. Так звана залежність від назальних деконгестантів. Насправді це велика проблема. Ми їх називаємо наркомани від носових крапель, хоча це не є наркоманія в повному розумінні. Тут немає такого механізму розвитку, як наркоманія, але це є залежність. В чому поганий момент цієї залежності? Такі каплі недобре використовувати довго, оскільки вони діють на судини головного мозку, на судини серця. Вони можуть спричинити ранній розвиток гіпертонічної хвороби, ранній розвиток інсультів, інфарктів. Тобто, образно кажучи, якщо би серцева катастрофа у цієї людини мала би статися в 70 років, 75 років життя, то якщо людина підсяде на каплі, це може статися в 40-45. Тобто ті хвороби, які мали би відбутися в старечому віці, вони дебютують в ранньому і в молодому віці. І в такому випадку, звичайно, це недобре. І таку людину однозначно треба знімати з її залежності, тобто однозначно відміняти назальні краплі.
Якщо я все-таки не дослухалася порад спеціалістів, і тут я розумію, що я вже без цих носових крапель не можу. Якось лікується така залежність.
Так, звичайно, вона лікується. І справа навіть не в тому, що ви не дослухались, ну, що ви були нечемні, да? А буває досить таки важко, якщо людина задихається, не може дихати. Саме просте, що можна, це просто закапати каплі, а тут вам кажуть, не можна такого. Тобто, звичайно, наша перша порада – це відмінити краплі. Для того, щоб цей от відміна, вона пройшла якомога легше, ми даємо супутнє лікування, тобто намагаємося максимально полегшити оцей період відміни для пацієнта. І однозначно розбираємося, в чому причина, чому ця людина підсіла на каплі. Буває, що причиною є анатомічні порушення, важка невиявлена, недіагностована алергія, поліпозний процес, навіть онкологічні захворювання. Тобто людина капає не тому, що вона хоче, або тому, що вона звикла, тому що є для цього підстави. І поки ми не забираємо цей процес, звичайно, ефекту не буде. Більше того, іноді нам вдається відмінити краплі. Тобто ми знімаємо людину з цієї залежності і все. І після того ми говоримо цій людині, у вас є схильність. Будь ласка, коли ви в наступний раз будете мати там застуду чи якусь ситуацію, ви маєте знати, що ці краплі вам не показані, або дуже коротким курсом, або взагалі намагайтеся уникнути саме їх використання, бо ви можете повернутися до нас з цією самою проблемою знову. А буває ситуація, коли нам не вдається консервативним шляхом зняти людині залежність. Тоді нам доводиться прибігати до хірургії, тобто тоді ми оперуємо носи.
А от хірургічні втручання під час хронічного риніту, які саме обирати, що потрібно знати пацієнту і як, власне, підготуватися до операції?
Так, якщо Нам потрібно хірургічним чином пролікувати якусь форму хронічного риніту. Зазвичай це операція на носових раковинах. Тобто тим чи іншим шляхом ми їх зменшуємо в розмірах. Обов'язково при цьому ми оглядаємо пацієнта і діагностуємо все, що може бути. Анатомічні аномалії, скажімо, у пацієнта є крива носова перегородка і хронічний риніт. Причому дуже помилково думають ті, що якщо вони зроблять перегородку, вирівнюють, вона стане рівна, то риніт пройде сам по собі. Ні, такого не відбувається. Тобто це саме та частина пацієнтів, які кажуть, ну от, там мені прооперували перегородку, нічого не змінилося. Саме тому, що перегородка одна проблему не рішає, треба робити ще щось з раковинами. Якщо пацієнт має хронічний гайморит, скажімо, чи якась форма хронічного синусита, він також має бути санований, тобто над ним треба працювати, інакше знов-таки ефект операції не буде. Ну а якщо ми говоримо суто про хронічний риніт, тобто це операція на носових раковинах. Вона може бути абсолютно різною, лазерною, шейверною, ультразвуковою, ендоскопічною. Це все варіації. Тобто принцип один. Ми маємо зменшити в розмірах носову раковину для того, щоб прохід звільнився і ніс вільно дихав. Яким чином вже це відбувається, це вже технічні моменти, технічні деталі. Що має знати при цьому пацієнт? Операція не болить взагалі, оскільки вона робиться під загальним знечуленням. Тобто пацієнт спить під час цієї операції. А період загоєння приблизно тиждень. Тобто не можна відноситись до цього як до походу в перукарню. Да? Це все-таки це хірургія, вона потребує часу і загоєння потребує часу. Тому пацієнт має мати для себе цей тиждень для того, щоб відпочити, відновитися і далі з новими силами приступати до своєї життєвої активності. Пацієнт має бути обов'язково обстежений. Це обстеження ми призначаємо до того, тобто, щоб бути максимально впевненими, що все пройде легко, без яких-небудь ускладнень. І в будь-якому випадку, який би метод пацієнт не вибрав хірургічного втручання, слід знати, що це не видалення гланд, де один раз відрізали, більше вони не відростуть, їх вже просто не буде. І не видалення апендициту, апендиксу, а це часткове зменшення нижніх чи середніх носових раковин, після якого ми говоримо, що ви зараз чудово дихаєте, там ефектом задоволені ви і ми, але все-таки у вас є схильність до розвитку залежності, будь ласка, там такі каплі не використовуйте або використовуйте по мінімуму.
Порушене носове дихання у підлітка. Що тут можна вдіяти і чи завжди хронічний риніт у підлітка потребує хірургії?
Хронічний риніт у підлітка або хронічна закладеність носа – це досить часта ситуація саме в підлітковому віці. Чому у підлітка? Чому дітей це турбує менше? Діти частіше хворіють респіраторно-вірусними інфекціями, але у маленьких дітей нема залежності. Їм не можна викликати залежність від крапель, а от у підлітка вже можна. Що характеризує ще підлітка? Підлітки неслухняні. Ну, вірніше, вони знають, як правильно. Підлітки – це саме той вік, коли ми не вдягаємося по погоді.
Підлітки – це саме той вік, який зависає в мобільних телефонах в скрученому положенні, де фізична активність бажає бути кращою. Підлітки – це саме той вік, коли йде гормональна перебудова, гормональна буря. І це все сказується на носі. І, як правило, проблеми з носом, з хронічним закладенням, воно починається в підлітковому віці. Але добрим є те, що далеко не завжди або вкрай рідко підлітка треба оперувати. Підлітку треба дати певні рекомендації. Ну, перш за все, це відновлення життєвої активності. Тобто не варіант лежати на дивані або бути зануреним в мобільний телефон протягом 6 годин на добу. Тобто він має мати достатню кількість фізичної активності. Однозначно треба спостерігати, що з медикаментів і як він використовує, оскільки малій дитині мама закапує ніс, ну а підліток вже не питає, він може сам купити в аптеці краплі і їх використовувати. Тобто тут треба поспостерігати за дитиною, чи щоб не виникла залежність в подальшому. Далі іноді просто банальних рекомендацій по ритму життя, харчування і спорту достатньо для того, щоб підліток взагалі задихав носом нормально і ні про яку операцію йтися не буде йтися. А особливо хочу акцентувати увагу на молоденьких дівчатах, де йде становлення менструального циклу. Такі дівчатка можуть зазвичай погано дихати носами. І після того, як цикл вже врегульований, то ніс, в принципі, в багатьох випадках починає дихати абсолютно нормально, і така дівчинка не потребує хірургічного втручання. Тому, якщо ви маєте вдома розумного підлітка, але який погано дихає носом, то давайте подивимося за тим, що підліток вживає, як підліток проводить свій день, що відбувається з підлітком, проконсультуємо його, і цілком можливо, що вдасться запобігти оперативного втручання, коли підліток стане дорослою людиною.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.